Сьогодні в нас надзвичайний сніданок. Творожок з Костко з ванільним йогуртом і вкусняшками. Угу. Всі довольні. <laughs> Піду і я тепер поснідаю, да, доці? Дівульки! Весело?
Да!
Біжіть, грайтесь. Цей день в одному з супермаркетів було свято для дітей і безкоштовний фільм, а також безкоштовний кольоровий льод. Тому ми забрали дітей, запхали їх в таку ігрову, де дається, тобто ти платиш, дається браслетик дитині на руку, і все, дитина може цілий день там бути. А батьки можуть іти погуляти або ще щось. Наприклад, сходити щось купити. Там поряд якраз один з моїх улюблених магазинів. Але спершу ми якраз дочекались того часу, коли видавали льодики безкоштовні всім, хто прийшов, і покликали малих. Мої щасливі діти! Купила їм льодик, як в Італії. Добре, добре, можна посміхатися. <laughs> Смачно? І собі взяла, але я собі замішала cherry і orange, а в Ельзи cherry, в Діани щось голубеньке. О, ні, в Ельзи orange, так? Или cherry?
Да.
І в Макса cherry. А в мене cherry orange. А ти чого кривляєшся? Не вкусно?
Ні, просто я хочу попробувати.
Yummy.
Папа.
Язик покажи. Трошки синій, а в тебе? В тебе нормальний. Ти не буду. <laughs> Йду їсти своє. А потім малеча знову туди. А ми з Максом, напевно, в той магазин подивимося, що там продають. А потім через 2 години буде кіно безкоштовне, Кунг-фу Панда 4. Окрім тої площадки закритої, був ще відкритий майданчик з різними іграми для всіх, хто приходив. Вони зробили дуже цікаву зону. А ще там дуже цікава, неймовірна величезна аркадна зона. Тобто всякі автомати з іграшками, ще чимось. Коротше, тут можна провести, напевно, цілий день за цими ігровими автоматами. Звісно, що малечу ми туди з Максом не взяли, ми пішли, подивилися все самі. І я вам скажу, це дуже сучасні автомати, дуже класні. Я такого ще не бачила. Хіба що десь в китайських серіалах.
Перекусик після біганини. Ми з Максом закупилися, у нас купа всього. Макса сирна піца і на дієтична кола. Дівкам вони вибрали зразу, я не встигла подивитися, вони, звичайно, вибрали. Тако. Мекс, кіношка. Прямо в центрі супермаркета і дитинки. Реально, це тупо в центрі супермаркета.
У меня тут только остался лед.
Да? А ти почекай, він потім розтане, будеш холодну водичку пити. Зюся. <laughs> Зараз у нас буде Кунг-фу Панда 4. Ми так за це літо подивимося всі новинки. Малим не дуже сподобалось дивитись Кунг-фу Панду, і ми їх відправили назад в ту закриту ігрову площадку, ту, скільки ми оплатили на цілий день, і вони могли коли завгодно туди вернутися. Тож наш день пройшов дуже неймовірно класно.